На роботу в кімнату охорони запрошуються молоді сексуальні люди, що готові працювати за безкоштовно.
Бля.
Да, да, да,
Красава.
Я боженька, блядь.
Мене затисли.
Я тут самих мумії, як просто, да,
У мене претензія щодо режиму. О.
Ну да, є такі невеличкі претензії. Ролей трішки не хватає.
А, то все-таки є гусаки?
Угу.
Да. Да. Nice. Nice.
Коханці?
Це було так мовчки, це було так мовчки.
Дышит просто.
Ви просто... Ми коханці, ми коханці.
Я в тебе голоснула.
А я, ну він нічого не сказав, він просто проголосував, я така, ну, вроді ноунейм можна, вроді щось розказує, думаю, ладно, вендета.
Сука, от коли ти від мене тікала і просила не вбивай, я тебе, блядь, не вбила, надо було вбивати.
Дякую тобі.
Завжди буває.
я шукала коханця.
Ні, я більше так робити не буду. Бо то будеш вмирати сразу.
Кубі, чесно, ти мав в кубі? Якщо да, то я тобі поможу. Тільки кажу чесно.
Та не скажу я тобі.
Ну, я тобі поможу.
Та ні, кра- краще за мною не ходи там, де є два, дві людини.
Це Не буду.
Ніхуя собі.
Блядь, я... Да-да-да.
Я не можу вбивати, я коханець.
Да-да-да. Так, ми могли з тобою зігратись. Давайте, коротше, дивіться, дивіться, я вам скажу по чесноку, у мене мафа нема. Я проповідник, можемо з вами зігратися, в кінці я вам перемогу віддам.
Окей.
Да? Давай, Терен, я тобі дав голоса.
Я там.
О, я просто... О, ніхуя себе рись кудись ділась. Я просто хотіла подивитися... Ну нашу? Ну ні.
Вона взагалі смотрела, ти за що?
Ну, ну, не робіть. Ну не робіть цього.
Мандаринка, ну ти ж наверх з нею пішла.
Ну не робіть цього, ну будь ласка. Ви чуєте? Чуєте? Ви дивились відео? Воно сьогодні вийшло чи вчора? Я його сьогодні дивилась. дванадцять хвилин, ну треба подивитися.
<laughs>
Я знаю тільки те, що в мене буквально зараз після твоїх слів сирена почалася.
це- Ні, треба подивитися відео.
Бідна сирена.
Ну на От після цього, після цього ви, ви тупо, ну, зобов'язані подивитися
Блять, вона додо. Вона додо.
Знімай, Купер, знімай!
відео.
Блін. Сам на свою ж попав ловушку.
Я не маю нічого з цього.
От іменно, тому знімай! Зняв?
Ай, блін.
І ще й проповідник.
Олег, тебе різануть?
Що? Ні, я детектив.
Добре.
Е, Я профік, а ти нейтрал.
Що?
Що?
А фіранка не пелік, вона додо. М- Я думав, що вона пелік.
Кубі.
Що це було? Стоять три мушкетера.
Я вбила?
Я стою в аху, я не хочу грати.
Я крінжа вбиваю, стоїть Кубі на трупі, підходить піранка, я їй кричу, не підходь, не підходь, вона підходить, стає на труп. <laughs> Я розумію, що вона теж нейтрал.
Капець ти, блін, підозрілий.
Я тобі не, не, не бігай за мною.
А то що?
А то що, я тебе заріжу. Піши туди, піши, піши, піши.
Так в тебе ж ножа немає, ти сам сказав.
<laughs> Тільки стій, стій, секундочку, секундочку. О, дратуті. Можеш тепер бігти, я тебе бачу.
Член? Ч- ч- член достаєш там чи що?
Я тебе бачу. Да, член, член совета, да.
Кубер член дістав.
Член совета, біжи, я тебе бачу. Ну і ладно.
Ага, не, не телепат, наїбав.
<laughs>
Терен Кубер, Кубер член дістав.
Е, Терен вбила тільки що кролика. А кролик тільки що дос- дістав член і показав їй. Ну, коротше так.
Я це зробила за чувача, чисто рефлекс защиты.
Вже вибачте, я не на ту кнопочку нажала.
Страдати.
А, кролик теж не на ту кнопочку нажав, він штани, штани спалив.
Не в ту сторону подивився.
Швидше він не так роздягся.
Ні, я, я цей.
Ти багатій?
Якщо ж- я, да, а, цей. Що я хотіла сказати? А, відьма, походу, мав або нейтрал, тому що я їй сказала пиш, вона нічого така, ну окей.
Добре, а тобі можна свою роль сказати?
так зазвичай. Можеш.
Я заріза.
<laughs> Добре. Не ріж мене, дай помилку.
Я жартую.
Блін. Я повірила. А я повірила.
Да-да-да.
Зараз мінус чіпа буде. тридцять три, два, один.
Ти, блядь. Ідеально порахував.
Здравствуйте.
Здравствуйте. Хочеш щось розповісти мені?
Я буду зараз вбивати Тітю.
О, Я можу подивитись, я можу подивитись.
За що?
О, ось.
Ой, Тітя, тітя, тітя.
Я вмію вбивати.
Блядь. Е, у нас з'явилася СТН, яка каже, я зараз буду вбивати Тітю. Тітя до нас підходить, вона каже, о, Тітя. І все, і вони падають.
Я почув, я почув тільки бля в кінці.
Я чула, ой, бля, да.
Вони падають.
Да,
А, вони падають, ага.
Вони падають разом.
Ну, мінус два мирних, все.
Ура!
Ну, Тітя не мирний. Тітя мирний по, по ролі, але так він не мирний, тому.
Перемога буде.
Тому все добре вийшло.
Він мирний по ролі, але не по масті, все понятно.
Да, да.
Да.
Буйний.
Чого ти завжди десь знаходишся, де відбувається якийсь треш? Як це? Як?
Я поняла.
Я не знаю. Ну, насправді я просто ніндзя, я вбив двох.
О, Пошли тебе кікати.
Да. <laughs> Так. Ти мені хочеш зізнатись в своїй ролі? Я... Давай, давай, ти скажеш зараз свою роль, я її нікому не розкажу. Хто б ти там не була. Піпець. Ладно, я підписав цей контракт.
Ну да.
Ми думали, це ти, Кубер, насправді.
Чого?
Ну, он, дивись. Кетчуп. Я думав, це ти.
Угу.
А, що то? А що? А комусь роль не сподобалась?
Кубер пелікан.
Я пелікан.
Ні, Я не переживу.
Я не пелікан.
Це піздець, короче. Ми думали, що на американських гірках помер Кубер. Але Кубер був живим. Кролик і Фіранка були коханцями. І кролик каже, ми думали, що ти пелікан, тому типу ти пішов під цей поїзд. І Кубер такий, я пелікан? І тупо три трупа.
У нас три пелікана, у нас три пелікана в грі, блядь.
Блін, вибач. Ой.
Та ні, нічого, там мені два трупіка так гарно лежали.
Пані Артем, треба поговорити.
Да, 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 поговоримо. Кубер.
О.
Дивіться.
Коротше, Кубер ішов, ішов, спіткнувся і впав. Все, дякую.
То це дві дівочки на СТН і на лаві, якщо мене
Давай, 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 давай.
Та ми твою роль не знаємо, ти тільки підійшла.
ладно.
Все нормально.
Стріляй, баба.
Ні, то я була.
Давай, давай.
Да, да.
Лалі, Я була прикидько.
Блядь. С Т Н просто хорош.
Іншого мафа. Лалі вбила кубібіську, хай поговорить. Дякую. Да, Лалі вбила кубібіську. Вона каже, нам треба поговорити. О, мене дякую. Мене теж викинуть. Ну ладно. Ваша один маф.
Як це було гарно, блін.
Лалі, що таке? Що таке?
Ти молодець.
Лалі. А що таке?
Сука, я померла.
Я знаю. А я така думаю, бля, давайте, стріляйте. Я Прикидько.
Да, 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 я так само.
І тут дивлюся, бабах, і ти все.
Ну дивіться, ви два мирних, тому що коли про вас шериф шериф, ви б один одного вбили, коли мафами, правильно?
Наш, ні, я не мирний вообще-то, це брехня.
А хто ти тоді, якщо ти не мирний?
Я, я...
Ти, блядь,
Так, а банша жива?
Та я жива, зайчик.
Коли в мене договір з мафами, я десь двадцять відсотків шанс, що я їх таки вб'ю.
От сука.
О, Ого.
Кубер.
Я, с- я питаю, блін, банша жива, такий сам про себе, і вона каже, да, я, да, я жива. Опа.
Опа, кончений квест.
Привіт.
Просто.
А, я думав, я кончений вже.
тако. Ні, ні, ні. Почекай, почекай. Ти, ти не Канада?
А, ні, ні, ні. Я. Я баран, да. Блядь.
Крик душі.
А от не треба, блін, всякі там кубібіськи їсти.
а хто ти був? А ти хто?
Я багатій був. Я почав казати, що я Б, а потім вже.
Вона мене вбила,
Да.
А потім вже, ну, ну вибач.
Я?
Підкралась, да, непомітно так до темпа.
Ну то я завдання то зробила.
Тітя ходить до всіх.
І шарик.
Женя, подумай, що я еспер.
Я СТН не бачив.
Ні.
Вона була тут зліва з кубером, а потім.
С Т Н вже нема.
А, ти схавав її? Ай-яй-яй.
Не схавав.
Що?
Ой.
Кубер, я хотів тебе обілити.
Я побачив смерть.
Єбать, що тут відбулось?
Кубер, я тебе
Блять. А тепер можете мені пояснити, як взагалі це відбулось?
Поняття не маю. Просто біля мене падає один труп, потім ще двоє, а потім я стою цим трупом, і Чіпа з Темпестом просто убігають.
Я бачив, я думав, що хтось вбиває. Я думав шерифнутися.
Так там вбили, там когось вбили.
Бля.
Угу.
Хочеш і мовчиш. А в тунелі зробили якусь саботаж. Я кажу вам, це Кубер.
Я підпалювала свічки в коридорі.
Що?
Повірте мені, Кубер вбив
А чого Кубер?
Коротше,
і заліз в доспехи.
What the fuck?
ви знаєте, там на цьому є
Ладно.
Да, дійсно, все в Кубера, голосніч Кубера
кончики підпалювати, підпалювала.
Да, да, да.
просто і все. Чіба була інженером, а він заліз в її ж плати.
А ми б в одній не влізли. Ти розумієш?
А влізли, ти в одну штанину, вона в іншу.
Була
<laughs> Я собі сижу в доспехах, побачила, що Вендета тут виконує завдання.
Я тебе, блін, ще не стріляв, жалів тебе, блін, а ти там ото, блін. <laughs> Не блін.
Вендета вообще АФКшила, Вендета на кухні рогалики пекла.
Пригодник.
Ну, я зараз покажу. Чекай.
Цікаво. Ніхуя собі фокус. Таких фокусів мені ще не показували. Опа. А що ти там хочеш?
Залазь.
Я зараз залізу.
Ти заліз.
Залізу.
Давай.
Зараз.
Давай.
Зараз.
Давай. Давай.
О, привітики, я Лінч.
А що ти заробила?
Я Лінч. Я просто побачила тут труп, і я подумала, що це вона вбивця, а виявилось, що вона пелікан.
А, блін. Вона пелікан?
Ну да, вона ж тебе з'їла, ні?
Да, я з неї вивалився.
Ну вот.
Діна, чого ти не репортиш?
Я думала, я врятувала, мене не буде вбивати.
Діна.
Ах, паскуда.
Я з шафи виліз.
Жесть.
Угу.
Добре. Короче, в східному крилі лежать два трупа. Я почула, що Кубер казав, що він вивалився з когось, напевно, з Алі. А вот він з кимось розмовляв, з Діною, начебто. Потім він її ріже, <laughs> я ріжу Кубера. Все. Там ви самі вже розбирайтесь. А можна, ну, не ігнорувати мене, пожалуйста?
Тоді впали разом.
Або коханці.
Ліночка, ми не ображайся, я, по-моєму, в тебе.
Або коханці.
Клас. Ладно.
Малень, маленька, не ображайся.
Ну все, я тебе удаляю з друзів. Ти мені більше не друг.
Ех, блін. Я тебе любила, знай.
Тепер у тебе немає підписника.
Да я бачу, як ти любила.
Ой.
Що таке? Чи ти мене назвала?
Я тебе звала, пошли.
А, не понял.
Вейна.
А що таке? Ти хочеш своєю ролью поділитися?
Що, що у вас тут происходит?
Бля. Ладно.
Треба баншу вбити. О!
Не, не їж мене, не їж.
Ам-ням-ням-ням-ням.
Річ.
Кубер біжить, вбиває фіолетову і каже, не їж мене.
Блять. Ми ж з тобою. Руїну, руїну кікаємо.
Я
Ми з ним домовились, а він отак от.
Да.
Руїну, руїну.
Погано домовився. Получається, погано домовляєшся, Кубі. Дипломат з тебе такий.
Додошка? Знов додошка, да?
А походу.
Да.
Ну.
Блядь, Кубер.
Вибач, розовий, но, блін, варіанта не було.
Блять. Фу.
Я пояснюю.
У мене питання до, до Вендети.
Робила...
Больше вопросов нет.
Ой, точно.
Блискавка, там дуже гарний фіолетовий.
Що за... Що це таке?
Вау!
Ай, блядь.
Це я. А що це за кладовище питання? Кобер, а
Там, короче, почало чогось різатись. Там почалось різатись, а потім п'ятий просто падає.
Я виграю дуель, Дальше...
була, да?
Там різня почалася з мене, блядь, з мене.
<laughs> Я бачу.
Я
А, во.
Ні, блядь!
Здається, ми зараз помремо.
Анна, Анна зараз нас...
Я вас знайшов.
Ні, ні.
Кролик там на нас уже очікує, дивіться.
<laughs>